Всім привіт! Ви на моєму каналі НЕКРЕЧА. Підписуйтесь і ставте ваші вподобайки. Далі в цьому відео я покажу вам фрагмент розмови з політологом Володимиром Фесенко. Я думаю, що це політолог один з таких топовіших, найвідоміших. І, власне, з ним ми говорили про останні заяви Володимира Зеленського, який озвучив деякі меседжі нещодавно в декількох інтерв'ю. І, власне, от до чого все йде. Що там довкола контрнаступу звучить, щодо звільнення Криму, чи не такі надто оптимістичні це все розмови та заяви. Про це, власне, говорили в ефірі «Свобода ранок» цього дня. Посилання на повну версію цього ефіру є в описі до цього відео. А ви напишіть в коментарях, з чим ви погоджуєтеся, а з чим ні.
Віра Зеленського в успішний контрнаступ, який він фактично пообіцяв журналістам, от така віра, чи це політика, чи дійсно, знаєте, ну, такі заяви, чи віра ця заснована на фактах, які знає президент України?
Я думаю, що це і віра, і політична позиція, і відображення настроїв українського суспільства. Взагалі, особливість Зеленського полягає в тому, що він дуже добре відчуває настрої українців і може, має, вміє діяти в унісон з цими настроями. Оце, я думаю, що відображається і в цьому інтерв'ю. Люди чекають цього контрнаступу, і Зеленський це знає. Я думаю, що він сам його чекає, але, безумовно, військові обирають оптимальний момент для цього контрнаступу. Вони не можуть це зробити просто, скажімо так, під тиском громадської думки, що от треба вже наступати, давайте, да. Треба підготувати резерви, а далі вже можна діяти більш цілеспрямовано. Так що політика тут теж є, да. Треба, щоб люди вірили в Збройні Сили України, в нашу перемогу, тому і цю віру теж треба не тільки зберігати, її треба посилювати.
Така цитата про війну, що війна з Росією не це пиріг, власне, і одразу його не проковтнеш, треба ділити на шматочки. Як ви розумієте цю метафору президента? Чи він говорить про розпад Росії, як про це казав раніше Буданов, чи це йдеться про маленькі кроки до перемоги?
Ні, ну тут не йшлося про Росію. От я більше схиляюсь, знов-таки, тлумачити можна по-різному. Це метафора. Метафора. Я думаю, що, скоріше за все, президент мав на увазі те, що ми вже бачили протягом цієї війни. Вона вже триває більше року, і ми рухаємося покроково. Спочатку відбили ворога від столиці України, звільнили Київську область, північ України, далі була Харківська область, далі Херсон. Я думаю, що так ми будемо рухатися далі. Моя особиста точка зору, і про це говорять, до речі, зараз вже і деякі офіційні особи, що треба робити ставку не тільки на один наступ.
В цьому році, можливо, ми побачимо не один наступ, і звільняти окуповані території теж будемо не одномоментно. От, скоріше за все, да, саме це мав на увазі президент, щоб не було, знаєте, теж надмірних очікувань, якихось ілюзій, що от все швидко, легко, да, одним ударом все звільнимо. Ми бачимо, у нас дуже потужний ворог, дуже потужна оборона на всіх напрямах практично. І тому нові кроки щодо звільнення окупованих територій вже в поточному році будуть більш важкими, ніж було минулого року.
Пане Володимире, а от чи надмірні очікування ви говорите, а така цілковита впевненість щодо деокупації півострову – це не надмірні очікування, не занадто завищені від контрнаступу, так? Тому що якщо цього не станеться там швидшим часом, не знаю, до кінця року, цього року, які можуть бути наслідки, чи не буде розчарування?
Ну, по-перше, президент не сказав. На відміну від деяких інших офіційних особ, які люблять казати про дати, що це відбудеться в цьому році. Я от вважаю, неправильно казати про дати. От саме дати, що от влітку ми це зробимо, там, або до кінця року. Коли говорять деякі наші офіційні особи, одну з них ви згадали от нещодавно, ну це неправильно. Тому що саме це породжує завищення очікування. Президент цього не зробив, і це правильно. Мета політична – звільнення Криму. Це має відбутися. Коли це відбудеться? Влітку, восени або через певний час, залежить від обставин, зокрема від ресурсної готовності України, від ситуації в Росії, від ситуації на фронті, посипеться фронт, чи все ж таки доведеться долати активними наступальними діями і так далі. Тому ну, певні розчарування у когось можуть бути, але люди, от дивіться, якщо ми подивимось на опитування громадської думки минулого року, теж у частини людей були такі очікування, що там за 2-3 місяці війна закінчиться. Не закінчилась. Люди звикають жити в умовах війни. Мені здається, не всі, але частина людей розуміє, війна дуже важка. І чекати, що вона закінчиться швидко, легкою перемогою, на жаль, немає підстав. За перемогу треба боротися, платити свою високу ціну. От, власне, про це і казав президент в цьому інтерв'ю. І для того, щоб ми перемогли, потрібна і підтримка з боку наших союзників, і концентрація українського суспільства на цій перемозі.
Володимир, от Зеленський також розказав, що були моменти, коли партнери підводили щодо постачання техніки. Про яких партнерів може йтися і навіщо їм це робити, затримувати? Хіба не всі хочуть перемогу України серед партнерів? Чи, власне, як це можна тлумачити?
Ну, дуже делікатна тема. Розумієте, я б не став, от президент цього не зробив, і правильно, що він не зробив цього. Це такий сигнал, що, скажімо так, не вся підтримка військово-технічна, не вся зброя, боєприпаси доходять своєчасно. Є проблеми з окремими видами озброєнь. Чому це так? Треба в кожному конкретному випадку розбиратися. А от ви кажете, що чи не всі партнери хочуть нашої перемоги. Я б сказав, по-різному хочуть. Навіть в Сполучених Штатах, <clears throat> я не буду зараз називати прізвище, але всі фахівці знають. Одні представники американської влади хочуть повної нашої перемоги, інші вважають, що головне, щоб ми не програли цю війну, а одночасно важливо, щоб не було прямого військового зіткнення з Росією. До речі, друга установка, вона характерна для всіх країн Заходу, для НАТО в цілому, уникнути прямого військового зіткнення з НАТО. Ну, це таке, це стосується дійсно там прямої воєнної участі. Щодо зброї, тут є і об'єктивні, і суб'єктивні причини. Об'єктивні причини полягають в тому, що, на превеликий жаль, більше року війни спустошили арсенали. Деяких видів озброєнь вже не вистачає і вже є плани по розширенню їх виробництва не тільки на поточний рік, а на наступні роки, на 2024, 2025. Є розуміння, оце позитивна тенденція, що навіть якщо Україна переможе найближчим часом, буде ризик, що Росія буде готуватися до нової війни, і Україні треба допомагати і далі. Треба зміцнювати Україну, щоб вона могла дати відсіч навіть будь-якій новій агресії з боку Росії. Є іноді суб'єктивні позиції, дехто боїться ескалації війни. Я думаю, що ми це бачимо, є і певний бюрократизм, він проявляється в окремих країнах. Так що поєднання є і суб'єктивних, і об'єктивних причин.
Всіх факторів. Певно, що ця тема, про яку ми будемо ще довго говорити, правда?
Да. Але головне це долати, тому що
Тобто це така тема, яка періодично виникає. Ну, зокрема, от Володимир Зеленський дав нам ще один поштовх для того, щоб це обговорити.
Дякую вам за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися та ставити ваші вподобайки або дизлайки, якщо вам не сподобалося.